Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні до нас прийшов ведмедик. Доброго ранку, ведмедик! Він дуже поспішав до нас і не всі іграшки склав на свої місця. Допоможемо йому, назвемо предмети, які є в його кімнаті, та нагадаємо, які лежать не на своїх місцях. Що це? Де знаходиться? Куди необхідно покласти? Що це? Де знаходиться? Куди необхідно покласти? Що це? Де знаходиться? А що це? Куди необхідно покласти? А що це, дітки? Де знаходиться? Куди необхідно покласти? А це що? Куди необхідно покласти? А ця іграшка на своєму місці? Куди її необхідно покласти? Подивіться уважно на цю фігуру. Як вона називається?
Це квадрат.
Знайдіть, будь ласка, у своїй кімнаті предмет такої саме форми. А ця фігура як називається?
Це трикутник.
У якої фігури більше кутів? У трикутника чи у квадрата? Як це можна перевірити?
У квадрата більше кутів, ніж у трикутника.
Знайдіть у кімнаті предмет трикутної форми. Подивіться і скажіть, які геометричні фігури ви бачите? Якого вони кольору? Зафарбуйте у себе фігури так само. Розкажіть про фігури.
Перший трикутник. У нього три кути. Він синій. Другий круг. У нього немає кутів. Він жовтий. Третій квадрат. У нього чотири кути. Він червоний. Уявимо, що перед нами річка. Що треба зробити, щоб її перейти?
Треба побудувати місток.
Як ви думаєте, із чого можна побудувати місток? Із куль можна?
Ні, не можна.
Чому?
Тому що кулі круглі.
А з кубиків?
А з кубиків можна побудувати міцний місток.
Куля нагадує сонечко, тому всі кулі ми поєднаємо із зображенням дня, а кубики із зображенням ночі. Діти, які геометричні фігури ви знаєте?
Трикутник, круг, квадрат, куля, куб.
У яких геометричних фігур є кути?
У трикутника, квадрата та куба.
У яких немає?
Немає кутів у круга та кулі.
Молодці, малята! До нової зустрічі!